Христинівський район – один із географічно найвіддаленіших районів області. Втім, саме з таких глибинок виходять талановиті люди. Саме тут народжуються цікаві ідеї. Тож пропонуємо вам здійснити подорож разом з нами по Христинівській землі. Сьогодні ми розповімо вам про господаря, який впродовж декількох десятиліть не втомлюється вкладати інвестиції у рідне село та район. Отже, мова піде про фермерське господарство «Голден» та його директора Михайла Шелегона.
Це в цілому сільськогосподарський район. Тому від е, керівників господарств залежить в цілому, який буде у нас, е, ми будемо мати прибутки в районі, які ми зберемо податки. Я хотів би особисто сказати про фермерське господарство «Голден» і про його керівника Шелегона Михайла Володимировича. Це ми сьогодні проїхали, це дійсно хазяїн, який має і тваринництво, і сад посадив, і допомагає соціальній сфері, побудував церкву, допомагає дитячому садку, школі. Ми бачили з вами, який буде молодіжний центр, проєктується, вже майже, майже збудований. Тому в цей важкий час людина знаходить кошти. На протязі останніх п'яти років він вклав майже п'ятнадцять мільйонів інвестицій в село. Я думаю, що не кожний господарник, не кожний, не кожна людина зможе винайти такі кошти і вкласти от в сільське господарство. Повернутися з Черкас, де в нього була будівельна фірма, приїхати в село Шельпахівка і тут проводити свою діяльність.
У Шельпахівці отримують традиційно високі врожаї, розбудовують господарство, дбають про технічне оснащення, адже загальновідомо, що техніка у сільському господарстві відіграє першу скрипку. Тут не просто зберегли тваринництво, а й зуміли наростити поголів'я, збільшити надої молока, перейшли на безприв'язне утримання худоби.
Завдяки голові фермерського господарства Шелегону Михайлу Володимировичу у нас збереглося тваринництво. Ми у восьмому році отримали поголів'я, прийняли сто вісімдесят голів. На сьогоднішній день у нас до трьохсот голів вверх, додійних корів. В два рази підняли надої. Зараз ми доїмо п'ять з половиною тисяч літрів молока, сімнадцять літрів на корову. Молодняк в хорошому стані зараз у нас. Ну, хороше безприв'язне утримання, хороша годівля, люди довольні, бо є робота, робочі місця. тридцять чоловік працює у нас у тваринництві. Безприв'язне у нас утримання, коровки заходять в доїльний зал, по двадцять, браславське у нас установ-, обладнання браславське, доїться по двадцять, двадцять корів, молоко охлаждається, раз у сутки забирає Білоцерківський молокозавод.
Таке, е, н- з- порівняно з е, попередніми е, роками е, було прив'язне утримання, була важка праця, а зараз набагато легше все робить техніка.
Та насамперед фермерське господарство відоме завдяки своєму саду. Він займає площу в п'ятдесят гектарів і був започаткований в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Господар каже, що не кожен рік вдається збирати рекордно високі врожаї яблук, однак цьогоріч планують вийти на цифру півтори тисячі тонн райських фруктів.
Земля насамперед потрібна. Якщо хороша земля, це великий плюс. Вода два. І третє, безперечно, люди. Якщо немає людей, то складно. У нас на сьогодні є велика проблема у спеціальних, тобто агронома нема. Але разом з тим ми нанімаємо спеціалістів. Ви бачите, прекрасна обрізка, нанімаємо спеціаліста, ми справляємося. Я думаю, цей рік нас дасть свою реальну віддачу.
Село і фермерське господарство – це одне і те ж саме, вважає керівник, тому активно розвиває соціальну сферу. Для прихожан побудував церкву, встановив пам'ятний знак з переліком прізвищ тих, хто постраждав від голодомору в рідному селі, а ще будує молодіжний центр.
Ми спільно з сільською радою реконструюємо повністю дитячий садок, частково за власні кошти, частково за кошти місцевого бюджету. А місцевий бюджет дев'яносто відсотків складається з наших відрахувань. Реконструювали частково школу. От зараз е, будуємо, ну в цьому році, правда, призупинили трохи в зв'язку з фінансовими проблемами. Е, молодіжний комплекс, я надіюся, в слідчому році таки ми його закінчимо, і де буде де молодіж відпочивати. Ну, церкву побудували, це чисто особисто за наші кошти. Парк для пам'яті Голодомору чисто за наші кошти. Дороги робимо. Помагаємо, безперечно, всім, хто є нашими або фермерами, учасниками фермерського господарства, або паї віддає. Тобто стараємося бути з людьми, для людей і во ім'я людей.
А ще у Шельпахівці надзвичайно красиві краєвиди, тому я щиро вірю в те, що ці добрі, працьовиті люди на лоні такої природи житимуть неодмінно в достатку. Наступне знайомство з Христинівською спеціалізованою школою першого-третього ступенів номер один імені Корнійчука. Варто зауважити, що велику увагу тут приділяють патріотичному вихованню. Учні цього навчального закладу брали участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл» «Джура». Вона запроваджується в навчальних закладах як форма військово-патріотичного, національно-духовного виховання, спортивно-оздоровчої, оборонно-масової роботи, в тому числі на підтримку та розвиток українського козацтва. До речі, козацька сотня тут була створена більше двох років тому.
У дві тисячі дванадцятому році в Христинівській спеціалізованій школі номер один була створена козацька сотня імені Івана Гонти. З моєї ініціативи, а також з ініціативи директора школи і замісника директора школи Кривулько Оксани Василівни.
Ми вирішили заповнити ту солдеповську нішу піонери, комсомольці. Ми вирішили четверті класи приймати в козачата, а старші класи в козаки. І оскільки Іван Гонта, герой Коліївщини, наш земляк, ми вирішили взяти його ім'я.
Однак відновлення козацьких традицій розпочалося значно раніше.
Козацький рух на Христинівщині розпочався ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І розпочався він побудовою пам'ятного знаку, який зараз стоїть в місті Христинівці в центрі, борцям за волю і незалежність України. Це був на той час, в дев'яносто восьмому році, це був чи не єдиний пам'ятний знак на Черкащині. От звідси розпочався рух. І хочу сказати, що Христинівщина – це є така демократичний район, район козацької слави, тому що рядом Уманщина, яка прославилася своїми козаками визвольними, визвольні війни, а іменно козацьк-, люди Христинівщини входили в Уманський козацький полк. І традиції ці дуже сильні.
Пане суддя, рій Гонта до участі в конкурсі впоряд готовий. Ройовий Горобець Олександр.
Вільно!
Вільно. Струнко. Рій ліво на два кроки. Розімкнись. Рівняйсь. Струнко. Рій на перший і другий. Розрахуйсь. Право рівняйсь. Вліво рівняйсь. Струнко. Рій на місці з речівкою кроком руш.
Ось на такому рівні перебуває в школі строєва підготовка. Олександр Горобець каже, що пишається своєю школою, а коло своїх знань окреслює так.
Наша школа приймає участь в усіх е, козацьких справах на міста Христинівка. Також ми ну, беремо участь дуже в багатьох змаганнях. Виграли того року конкурс «Джура». Ну, після, ну, на честь того, як ми, нам, ми виграли, але нам як нагороду пошили ось цю прекрасну форму, в якій ми ходимо на урок е, захист вітчизни. Ми займаємося на уроках захисту вітчизни строєвою підготовкою, фізичною, ну, вчимо тактику різну, нам наш вчитель захисту вітчизни це все пояснює. Звання вчимо, ну, дуже багато всього, що зв'язано з військовим.
Оксана Глимейда горда з того, що в своєму рою може робити усе на рівні з хлопцями. В майбутньому дівчина мріє здобувати освіту у військовому навчальному закладі.
В козацькій сотні ми з нашої школи, ми три дівчини, ми козачки. Ми займаємося так само, як з хлопцями, на рівні. Будемо розбирати автомат на строєвій підготовці.
Підготовимося.
Елементом гри джура є добре діло, тож тут учні продемонстрували свої вміння розписувати писанки. До Великодня вони хочуть передати їх нашим військовим у зону АТО. Робота ця досить копітка. Залежно від складності малюнка, виготовлення однієї писанки може зайняти від одного тижня до місяця.
Е, Спочатку треба було е, звільнити яйце від, е, ну, щоб воно було пустим, потім е, е, в оцет, щоб краска лягала краще, е, намалювати сам малюнок і потім е, замальовувати воском ті місця, які ми хочемо, щоб були білого кольору, потім вже замальовувати в краску певного кольору і знову воском, е, щоб залишати колір. І так воно довго. Орнаменти теж можуть бути різними, можуть бути і обереги, і е, ну, у кожного регіону своя символіка. Але я ось вирішила намалювати герб, щоб показати, що я українка, що я е, пишаюся цим, і що знали, що я не забуваю ніколи про солдат і думаю про них.
А ось родзинкою Верхнянського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер один ліцей є участь у міжнародному проєкті «СПАР». На сьогодні в цьому проєкті зареєстровано двадцять країн світу. Учениця школи Юлія Ткаченко зі своїм винаходом візьме участь у семінарі, що відбудеться в Казахстані в таборі Тянь-Шань, а вже навесні Верхнячка прийматиме гостей. Педагогічне кредо школи – у кожного часу свій шлях до знань, у нас творчий. Саме його обрала Юлія. На основі звичайної глиняної чи фарфорової чашки дівчина створила модель тайм-менеджера незавершених справ.
Значна частина людей розпочинає ранок з кави чи чаю, при цьому завжди поспішає на роботу чи в школу. А чашка має нагадати про незавершені справи. Е, Закрити кран, виключити прилади з розеток, світло повиключати, квартирки позакривати та двері. Е, При наливанні гарячої рідини з'являється рисунок годинника, на якому проявляється цей список незавершених справ, які, власне, потрібно зробити перед виходом з квартири.
Щоб не використовувати традиційні джерела енергії, учні разом із вчителями застосовують сонячні батарейки, винайшли модель вітряка та почали вирощувати мох.
Вітрогенератор являє собою вітрове колесо з лопастями, передавальний механізм, що передає зусилля на двигун, та власне двигун, що виробляє енергію. Ми плануємо взяти шість горшків по два вольта, щоб добути дванадцять вольт, і це нам вистачить для проведення лабораторних та практичних робіт з фізики чи хімії.
Не може не радувати той факт, що на зміну нам прийде таке талановите, національно свідоме покоління українців. З вами була програма «Моє рідне село». І сьогодні ми побували на Христинівщині, де ознайомилися із соціально-культурним та економічним життям краю. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Рось».